Привіт, мої любі левчики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на серпень місяць. Подивимося, що буде відбуватися в вашому житті, які події, що буде такі важливим, який буде настрій. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Дев'ять карт – це велика кількість інформації, отож ви щось візьмете своє, щось з вами зрезонує. Ну що ж, не гаймо часу. Почали. Дивіться ще за знаком асценденту, буде ще більше інформації, яку можна співставити. І беріть тільки найкраще, беріть те, що вам подобається. Ну що ж, мої левчики, дивимося. Двійка пентаклів. Серпень почнеться з сумнівів, з такої дипломатії, коли потрібно підлаштовуватись під ситуацію, викручуватися, дивитися, як вам зручніше, проявляти винахідливість. Також це стосується витрат, коли грошей не вистачає, або ще вони не надійшли, і потрібно балансувати. От важливо дотримуватися балансу, не витрачати більше, ніж ви можете. Можливо, ви плануєте щось таке, поїздку, щось, купівлю чогось дорогого, і вам не витрача, не вистачає ресурсів. Це карта, коли бракує ресурсів, бракує сили, бо пентаклі – це і гроші, і тіло наше. Коли, от, можливо, ви маєте щось робити, втілювати, і не розрахували свої сили. І, ну, тобто, от на початку серпня вам потрібно тримати руку на пульсі, не, не перегнути палицю, не е, звертати увагу на свої заощадження, на свої кошти. Чи ви можете собі дозволити цю поїздку, цю покупку? От, звертайте увагу на... Приадаптовуйтесь під ситуацію. Адаптуйтеся, е, проявляйте гнучкість і дипломатію. І тоді все буде гаразд. Бачите, тут людина на одній нозі, на скейті стоїть, та ще й щоб гроші не вилетіли з рук. Тобто ось така ситуація буде хитка і потрібно буде якось викручуватися. Або грошей мало, або ресурсів бракує, або не то, що грошей мало, а планка висока, захцянки занадто дорогі. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта. Лицар кубків. Лицар кубків – це фігурні карти, в першу чергу, люди, молода, молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Це, можливо, пропозиція, звістка, подарунок, це поїздка з такою людиною, співпраця з такою людиною. Для дівчаток, можливо, знайомство, в ваше життя війде такий чоловік, зразу з таким, з намірами серйозними, так, з пропозицією, можливо, це зізнання в коханні, пропозиція про одруження. Ну, це щось, що викликає емоції у вас позитивні.
Також це, якщо не людина, то це може програтися вашою енергією, так, вашими емоціями, емоціями стосовно поїздки, емоціями от, ось тут, що а чому так, а мене не влаштовує, а я хочу, я хочу це купити, я хочу, і що, що немає коштів, а де мої кошти, а чому вони не надійшли? Тобто ось емоції ваші по відношенню до чогось. Це також може бути автомобіль. Поїздка на автомобілі, так? Бо коні – це рух вперед, емоційна поїздка або купівля-продаж автомобілю також, ну, все, рух, який викликає емоції, або все, що пов'язане з автомобілем, також викликає емоції, захоплення або, або навпаки емоції такі негативні, автомобіль зламався в самий непідходящий момент, і ще й потрібно кошти для його, е, щоб полагодити, а мені і так їх бракує. Або поїздка, яка ви запланували, а вона дорожча, ніж ви собі заклали бюджет свій. Ну, тобто, підставляйте вже кожен під свою ситуацію. Ще одна карта для вас, мої любі левчики. Що тут в нас? Приїхали. Відчуття глухого кута. Зупинка. Тут людина вже сидить, нічого не хоче, нікуди не їде. Це або справи не просу... Ну, розумієте, карти можуть працювати всі разом, тобто три пов'язані бути, ось так іти одна за одною. Початок місяця, середина – це кінець місяця. А можуть працювати незалежно одна від одної. Кожного по-своєму програється. Ну, так як це третя карта, кінець місяця, ось з чимось пов'язаний таким буде, щось зупиниться. Або це ваш стан, коли я не знаю, куди рухатись. Я не знаю, що обрати, бо двійки – це завжди коли два. Два варіанти, два партнера, подвійний вибір, подвійні стандарти, дві інформації, з якої я не можу обрати. Я не знаю, куди рухатись, і я взагалі нікуди не рухаюсь. Я приймаю рішення, що я сижу і все, якось воно вирішиться само. Тобто таке відчуття глухого кута, коли немає інформації, немає ясності, немає розуміння. Патова ситуація, важкий вибір, зависання між чимось чи між кимось, заперечення. Я не хочу, дайте мені спокій. Ось, тобто, може бути така позиція. Дайте мені спокій, все, лишіть мене в спокою. Але меч, я завжди говорю, це залежить від вас. Чи ви приймаєте це і ви е, в ролі жертви, чи ви берете цей меч і зразу він перетворюється в ясність, зразу він перетворюється в гострий язик, в можливість відрубувати весь негатив від себе, людей неприємних, негативних, чи прояснити ситуацію. Це залежить від вас. Як ви будете сидіти, Вона сама не проє... Будете так і відчувати себе, от таким загнатим, загнаним в глухий кут, коли немає ясності. Як тільки ви піднімаєтеся і звільняєтесь від цієї пов'язки, що на очах, все, очі відкриваються і ви розумієте, куди рухатись і що мені з цим далі робити. Ну що ж, беремо наступну колоду. І ще три карти з долини міражів. Подивимося зараз, як вони будуть доповнювати одна одну. Що тут в нас? Шістка посохів. Ну, це взагалі чудово. Особливо дивіться. Тут перша карта була дотримуватися балансу, коли бракує ресурсів. А шістка посохів – це переможець. Отож, мої любі, як вам буде бракувати ресурсів, як ви будете щось думати, вагатись, сумніватися, пам'ятайте, що ви все зможете, ви знайдете ресурсів і ви вирулите якнайкраще. Ви знайдете такий варіант для себе, який буде для вас най-най-най комфортніший, на, найбільше вас задовільнить і найкращий, бо це перемога. І не забувайте себе хвалити. Я молодець. І це посохи, це вогонь, це ви, мої дорогі левчики. Стихія вогню. Ви подивіться, яка тут людина стоїть на високо, на підвищенні, гордою з осанкою, з високо піднятою головою. Я молодець. Зафіксуйте цей успіх в собі. Хваліть себе. Тобто, все у вас чудово. І серпень починається з, з втілень, з звершень, з визнання, з успіху, з досягнень. Ви все зможете. Тому не розгойдуйте ось цей, не гойдайтеся на, цю, на цьому скейті. Ви вогонь, а вог, девіз вогню – це бачу ціль, не бачу перешкод. Тому що коли я стою, рівновагу важко втримати. А коли я рухаюсь, то вже нема часу думати. Можу, не можу, хочу, не хочу. Все, бачу ціль і не бачу перешкод. Ну що ж, мої любі, друга карта для вас. О, бачите що? А щойно у нас була друга карта емоції. Ну, тобто, щось для когось це, можливо, дійсно знайомство, нове життя, освічення, новий статус. Тому що чистий аркуш – це емоції, які вас захоплять. А чистий аркуш – це все в ваших руках. Всесвіт дає вам можливість, дає вам чистий аркуш. Що ви тут напишете? Що, ну, тільки не зробіть так, що я не знаю. У вас буде можливість, а я сижу і думаю, і я не знаю, бо я боюсь, бо я, бо я вагаюсь, а я, бо, я не знаю, а що скажуть люди, а, я, а чи я зможу, а чи я впораюсь, а чи, а чи, а чи як будете ось так думати, то ця, воно, ця можливість, двері зачинуться, вона випарується. Тому, мої любі левчики, пригадайте, що ви лев, ви вогонь.
Ви переможець, ви маєте енергію переможця. І тут ви собі пишете все, що ви хочете, малюєте, розфарбовуєте, як ви хочете. Це ваш чистий аркуш. Ви можете його пом'яти і викинути, а можете тут написати. Взяти з собою людей в це нове життя, яких ви хочете. Тому що це тільки ваше. Це нові можливості, нові, нов, ну, все, що ви завгодно для вас. Новий ви, нова ви. Нові можливості, нові починання, нові враження, новий імідж, новий стиль, нове бачення, нові, ну, ну, все, що завгодно. Чистий аркуш, почати з нуля, почати з чистого аркушу, перегорнути сторінку, закрити. Ну, наразі, левчики, ще ви перші, в кого випав чистий аркуш. Ну що ж, третя карта. Так, можливо, це якраз і є переїзд, дорога кудись в нове життя. Ви переїжджаєте, ви йдете в нове. І, і головне, що з радістю, з новими емоціями, з позитивом. Третя карта. Особливо цікава третя карта, тому що тут у нас третя карта була, пам'ятаєте, яка. Не знаю, не можу, не хочу, боюся. А що тут в нас? А тут у нас сімка кубків. А сімка кубків – це мрії. Це мої дуже гарно. Дивіться, взагалі, Долина Міражів вам такі гарні карти дала. Переможець, чистий аркуш і що я хочу. От ви все тут напишете, все, що ви хочете, і будете втілювати ці мрії свої. Зверніть увагу, тут двоє людей. Ви можете разом втілити. Ви поділитеся своїм бажанням, свої, розкажете свої, своєму партнеру, партнерці, коханій, коханому, кому завгодно про свої мрії, і ви разом будете їх втілювати. Тому що ще може програтися ця карта, що навпаки вас буде заземлювати ваш партнер, що я хочу, а він буде казати: стоп, зупинися, пригальмуй, тому що нема, не вистачає в мене можливостей і ресурсів, і фінансів на твої мрії. Від вас залежить, ви завжди керуєте, ніхто на вас не може вплинути. Ви керуєте своєю долею. Але це чудова можливість. А можливо, тому що тут є вибір, бо це також може програтися, коли є багато варіантів, і ви не знаєте, що обрати. Беріть цей меч в руки, знімайте пов'язку з очей і обирайте, тому що ви, ви переможець, ви маєте можливості, доля вам дає таку можливість. Обирайте або беріть все і одразу і, і рухайтесь. Головне, пам'ятайте, не сидіти, а робити щось, рухатись хоч кудись. І вас дорога кудись виведе, приведе. Ух!
Давайте беремо третю колоду, подивимося ще три карти для вас, мої любі левчики, що... О, зірка! Ну все, ви не маєте права сидіти і, і нарікати, жалітися, боятися і вагатися. Тому що ви, у вас є переможець, у вас є зірка, у вас є чистий аркуш, у вас є мрії, які ви хочете. А зірка – це і є мрії, які я втілюю. Коли я розумію, що я хочу, не просто сижу і мрію, а реально оцінюю ситуацію і йду до цієї мрії. А можливо, хтось мрії ваші втілить. І це старший аркан. А ще зірка – це, можливо, от ви станете зіркою. Ваші проявляться таланти, вас, ви засяєте, ви, вас оцінять по достоїнству, і тобто ви станете зіркою. Можливо, ви вмієте щось так, ви на публіку виступаєте і вас, вас зауважуть. Ви, ви талановита людина. В чому полягає ваш талант? Будьте зіроньками, левчики мої. Сяйте! Ну, вас класно, дивіться, тільки не піддавайтеся от тим, не розгойдуйте в собі оці вагання, коливання, сумніви, страхи. Тому що от таких карт наполегливості, позитиву, впевненості набагато більше. Зірка одна чого варта, енергетика переможця. Далі дивимося. Паж мечів. Ну, що тільки я сказала, не розгойдуйте, як тут паж – це завжди наша внутрішня дитина, яка от боїться, яка вагається, яка сумнівається, а чи, а чи я зможу, а чи я вистачить сил, а чи я впораюсь. Тому присікайте зразу. Дивіться, у вас була друга карта в долині міражів – можливість. Використайте, не бійтеся, не вагайтеся, використайте цю можливість. Ну, також для когось це може програтися, бачите, що за вами слідкує. Ну, знову ж таки, тут є двоє людей, в якій ви позиції. Чи ви ось тут, людина, за якою слідкують, чи ви людина, яка, ну, має сумніви, і ось ця карта нам показує, що є якісь сумніви, в чому ви сумніваєтеся в партнері, чи в комусь, чи в чомусь, і ви е, слідкуєте, перевіряєте. Ну, знову ж таки, для кожного по-своєму програється. Пажі – це дуже молода енергетика, це невпевненість. Щоб ця невпевненість не переросла в вас, в, можливо, невпевненість, ось тут, бо я зірка, вас, вас похвалили, вас, тобто оцінили ваші таланти, вам говорять, що ви талановитий, ви найкращі, я хочу з вами працювати, співпрацювати, а можливо, можна вас замовити щось, залежить так, що, які, в чому у вас талант. А ви сидите і, а невже?
А можливо, мені це сниться. А, і от не розгойдайте тільки ось це. Вірте в себе, тому що ви переможець, ви справді, це правда, ви справді такий талановитий, ви заслуговуєте на те, щоб бути зіркою, щоб вас бути, ну, щоб на визнання. Не потрібно боятися. І третя карта. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це, подивіться, пропозиція, фінансова пропозиція, це може бути нова робота, нова ідея, подарунок. От несподівано хтось вам щось запропонує. Бачите, тут стукають в двері, а ви не знаєте, хто там. Ви, можливо, навіть не чекаєте цієї пропозиції. Це отака несподівана пропозиція. Можливо, це якраз ваша мрія ваша втілиться. І пам'ятайте, що третя карта була ось така. Не знаю, боюсь. І також пам'ятайте, що цю, цю можливість вам дає Всесвіт. Тому нема часу, бо я, тому що у вас багато карт страхів, але більше енергії впевнено. Ну, один переможець, як я вже сказала, чого вартує, і зірка. Тому ставте пріоритети, ставте ціль і йдіть до неї. У вас для цього всі є можливості, ресурси, Всесвіт вам допомагає. Ну що ж, мої любі левчики, я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого, цікавого, продуктивного, результативного. Я бажаю вам любові. Ви пам'ятайте, що у вас є зірка. Сяйте. Люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Обов'язково розкажіть. Ставте вподобайки і почуємось ще, мої любі. Па-па.